БК «Київ» припинив власну серію із чотирьох поразок поспіль у чемпіонаті Суперліги, перегравши на паркеті столичного палацу спорту БК «Черкаські Мавпи». У дебюті зустрічі жовто-білі прогавили на периметрі Святослава Михайлюка, котрий двома триочковими зарядив черкащан упевненістю. А центровий візитерів Джейсон Вошберн підхопив зачин лідера юнацької збірної України. Американський велетень катком пройшовся обороною киян у першій десятихвилинці, яку помаранчеві виграли із перевагою на 8 очок. І лише після серії дальніх влучань Владислава Подоляна господарям вдалося ліквідувати відставання і навіть вирватись уперед. Щоправда, той таки Вошберн забезпечив мінімальний запас міцності гостям перед великою перервою. А у другій половині саме він наростив відрив черкащан до 7 пунктів. Та й цього разу вовки застосували дальню зброю. Лі Хамфрі позбавив візитерів лідерства. Його три дальні постріли змінили плин подій на користь столичної команди. Тоді як Артем Швець і Майкл Девіс подбали, щоб перемога не вислизнула з рук киян наприкінці зустрічі. Як наслідок, 72-63 на користь підопічних Віталія Чернія. У підсумковому протоколі найбільшу увагу привертають доробки американських легіонерів обох команд. Девіс здобув більше очок за головного конкурента, однак йому не вдалося перевершити Вошберна за кількістю підбирань і напрацювати на дабл-дабл.